Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Бронетранспортер Kirpi, їжак з турецької мови переводі. Це важкий турецький бронетранспортер з підвищеним захистом від мін, саморобних вибухових пристроїв і балістичних загроз. На озброєнні в Туреччині знаходиться з дві тисячі чотирнадцятого року, призначений для перекидання особового складу піхотних підрозділів з одного місця в інше, одночасно захищаючи їх від усіх типів загроз. Ну, а такі типи загрози на, загроз на полі бою? Це кулі, уламки уламково-фугасних снарядів і міни. Будучи обладнаним різними видами зброї, може виконувати всі інші оперативні ролі. Скільки їх в Збройних силах України, невідомо. Перша поставка була в минулому році, це було п'ятдесят екземплярів. Наступна поставка ще сто п'ятдесят екземплярів. Про це повідомлено. Чи вони вже поставлені всі, чи ні, я не знаю. Броня. Броня відповідає вимогам натовського стандарту STANAG сорок п'ять шістдесят дев'ять. Називається цей стандарт «Методика оцінки рівнів захисту бойових броньованих машин легкої категорії від ураження кінетичними боєприпасами і уламками уламков-фугасних снарядів і мін, і саморобних вибухових пристроїв». Отже, їжак відноситься до третього рівню захисту, а саме для куль сім шістдесят два на п'ятдесят один, це кулеметні кулі, з броньованим сердечником вказано, він витримує обстріл з відстані сто метрів, тридцять метрів при, е, при швидкості дев'ятсот тридцять метрів на секунду. Кулі. Е, для тих, хто, кому цікаво, нагадаю, сім шістдесят два е, автомат Калашникова має сімсот шістдесят метрів на секунду дульну швидкість, а П К М кулемет має вісімсот двадцять п'ять метрів на секунду швидкість. Тобто любий, ну, люба ця зброя радянська, берете, підходите до Kirpi впритул, обстрілюєте, не пробивається, не пробивається. І крім того, Kirpi забезпечує захист екіпажу від мін і саморобних вибухових пристроїв з масою вибухівки вісім кілограмів при вибухах двох типів. Перший тип – це вибух під любим колесом, і другий тип – вибух під центром днища. Тобто при любому з цих вибухів екіпаж має бути, екіпажу має бути забезпечене життя і збереження здоров'я. Це не так просто. Це взагалі не так просто зробити. Я нагадаю всім, що, от, наприклад, в Росії є така бойова броньована машина, називається «Тигр». Дуже вони її хвалили і рекламували. Але в дві тисячі двадцятому році в Сирії, в Сирії е, цей самий бойова броньова, оцей самий бронеавтомобіль «Тигр» наїхав лівим заднім колесом на міну. Міна була протипіхотна. Ну скільки? Ну пів кіло вибухів.
Було це в людному місці, так що це зразу стало всім відомо, нафотографували, відео знімали. В результаті міна вибухнула, уламки пробили, уламки пробили дно цього, цієї бойової броньованої машини і убили двох російських солдат. Причому російських солдат срочної служби. Я не знаю, що вони там робили в Сирії, але це було досить таки гарно зафільмовано і показано всім бажаючим. От нормально. А Kirpi забезпечує, забезпечує збереження життя екіпажу і здоров'я при восьми кілограмах вибухівки, тому що Kirpi має правильно зроблене протимінне дно В-подібне, ну і так далі. Ну, а росіяни зробили так, аби тільки вигляд було. Фактично, якщо протипіхотна міна вбила двох солдат, ну, днище тигра – це просто консервна бляшанка. Kirpi існує в двох варіантах – чотири на чотири і шість на шість, тобто дво, двоосні або три, триосні машини. В Україну поступають машини чотири на чотири, тому ми про них будемо говорити. На озброєнні вони існують, вони зараз є тільки в Туреччині, в Україні. Бойове застосування вони мали тільки от під час українсько-, російсько-української війни. Маса в спорядженому, в спорядженому вигляді цього бронетранспортера вісімнадцять тисяч нуль вісімдесят п'ять кілограм. Повна маса це дев'ятнадцять тисяч сімсот десять кілограм. Можна сказати, що крім екіпажу і десяти озброєних десантників, він може вести десь тисячу шістсот кілограм ще вантажу якогось, якщо потрібно. Довжина шість метрів, ширина два метри п'ятдесят один сантиметр, дорожній просвіт триста сорок п'ять міліметрів, досить високий. А це тому, що протимінне дно треба забезпечити. Бак триста десять літрів, і цей бак забезпечує, бак забезпечує оперативну дальність вісімсот кілометрів. Швидкість максимальна цього бронетранспортера сто п'ять кілометрів на годину. Екіпаж, як водиться, три чоловіка, командир, водій і стрілок кулемета, плюс десять десантників з усім своїм озброєнням. Всі вони мають протимінні, протимінні вибухово-стійкі сидіння для того, щоб зберегти е, хребти, хребти людям, щоб зберегти під час вибуху на протитанковій міні. Озброєння. На даху е, бронетранспортера «Їжак» є місце для встановлення кулемету сім шістдесят два або кулемету дванадцять і сім, або протитанкового ракетного комплексу.
Кулемет може бути безпосередньо керованим стрілком, тобто для цього треба по груди висунутись з бронетранспортера, або дистанційно керованим модулем. Все залежить від вимог отримувача. Ну, в Україні, і наскільки я знаю, там нема дистанційно керованого модуля. В Україну, в Україну Б Т Р Kirpi поставляють з кулеметом дванадцять цілих сім десятих міліметра М два Браунінг. Це дуже-дуже хороший кулемет американський, дванадцять цілих сім десятих калібра. Тобто вони всі в нас йдуть з крупнокаліберними кулеметами дванадцять цілих сім десятих міліметра. Двигун шестициліндровий турбодизель, має триста сімдесят п'ять кінських сил, має шести, е, шестиступінчату автоматичну коробку передач, е, що забезпечує саме цю максимальну швидкість сто п'ять кілометрів на годину. І це допомагає водію в умовах бою. Водії, які пробували їздити на, на машинах з ручною коробкою передач і з коробкою передач автоматично, відмічають, що вся увага водія на тактичній обстановці, на полі бою. Автоматична коробка сама вирішує, як забезпечити питання рухомості. Е, такий потужний двигун триста сімдесят п'ять кінських сил надає дуже високу рухомість цьому БТРу на полі бою. Обладнання. Ну, обладнання так, все, що необхідно. джі пі ес, е, навігація обов'язково. Відеокамера заднього погляду. Спробуйте в умовах бою розвернутись десь там, де в тісному місці. Треба, щоб хтось вийшов, підказав. А відеокамера це все забезпечує. Є автоматична система пожаротушіння, гасіння пожежі, яка відмічається як дуже і дуже ефективна. Вікна броньовані і витримують удар кулі сім шістдесят два і удар кулі дванадцять цілих сім десятих міліметра. Вони просто прогинаються від дванадцять цілих сім десятих, але не пробиваються. Б Т Р Kirpi чотири на чотири дуже добре себе проявив. Українські десантники за допомогою цих машин вели наступальні дії. Машина зарекомендувала себе на відмінно. Вони були під обстрілами танків, бойових машин піхоти ворога і протитанкових ракетних комплексів. Машина витримала всі ці комплекси. Пряме попадання танкового снаряда пошкодило машину, а весь екіпаж залишився цілим і неушкодженим. Машини прості в ремонті. Ту машину, в яку попав снаряд танка, евакуювали, зробили ремонт, і вона продовжує воювати і далі. Дуже високу оцінку наші воїни дають дванадцять цілих сім десятих кулеметр, дванадцять цілих сім десятих міліметрів кулемету М два Браунінг. Це ефективний дуже кулемет.
Е, установка, правильна установка його на, е, на БТРі дає можливість вести вогонь в русі, в наступі, ефективний вогонь вести на відстані шістсот-вісімсот метрів. Дуже висока ефективність. Це саме в процесі атаки. Шановні, Україна теж випускає бронетранспортери МРАП класу. Це Варта і Козак. Вони зразу проєктували з врахуванням натівських стандартів безпеки екіпажу, і тому вони дуже добре показують себе на полі бою. Маю відмітити, що жодного дня виробництво цих двох типів бойових броньованих машин не припинялося після початку війни. Ну і це дуже добре. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись. Чим більше нас підписчиків, тим більше людей зможе побачити наші відео. Ми маємо перетнути рубіж сто двадцять п'ять тисяч. Прошу підтримувати нас в приваті і в Монобанку. Це потрібно для того, щоб ми продовжили на роботу. Прошу заходити в Patreon. У нас, в мене є відеоканал на Патреоні. Там зараз серія відео про ядерні сховища, радянські ядерні сховища боєприпасів. Я в деяких із них бував. Наступна третя серія буде сама цікава. Я розкажу, як і радянські, і Сполучені Штати Америки бомбардувальники літали з ядерною зброєю, як вони її губили і як потім її шукали. Добре, якщо на березі, а якщо на, на дні морів і океанів п'ять, п'ять термоядерних бомб було впали в море за весь цей час, і їх шукали, але теж все понаходили і подоставали. Кому цікаво, заходьте на наш Patreon. На цьому всім дякую. Все буде добре. Ми переможемо. До побачення.